Не зовсім акція. Сьогодні Незнайко він прийде і спробує подати документи до приймальної комісії університету. Він буде у нас гостем з дві тисячі чотирнадцятого року, коли вже, по ідеї, якщо буде прийнятий законопроект Ківалова, Калєтніка, Сороки, вже буде нівельована роль ЗНО і велику роль гратимуть вступні іспити, які, як відомо, прославились своїми корупційними складовими. Власне, це вже далеко не перша, так, так би мовити, захід в рамках кампанії на захист ЗНО, яку проводять різні організації, в тому числі громадянський рух «Відсіч», що зараз найбільш інтенсивно. В попередні акції найчастіше полягали в роздачі, наприклад, листівок на пунктах прийому ЗНО, роздачі абітурієнтам, майбутнім студентам, для того, аби ознайомити їх з небезпеками цього законопроекту для них, як для майбутніх студентів. Власне, там є різні негативні загрози для, саме для студентів, а також загрози, чому не можна скасовувати ЗНО, чому це потрібно. І сьогодні теж, до речі, тут ось я бачу, є люди, які будуть роздавати листівки на теж майбутнім студентам, абітурієнтам, які подаватимуть в цей університет свої сертифікати ЗНО. Вони будуть їм подавати листівки, чому ЗНО є важливим, хто хоче скасувати. Є у нас листівка про Ківалова, як він приймає іспити в магістратуру розчерком пера в Верховній Раді, перебуваючи при цьому. Тому і це далеко не останнє. Ми плануємо роздавати ці листівки, ну, для абітурієнтів, їхніх батьків, ну, на протязі всієї вступної кампанії.